Осіння прохолода прибуває в Україну. двадцятого червня температура повітря в більшості областей складатиме сімнадцять-двадцять два градуси, а на півночі всього п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів. І тільки на півдні буде трохи тепліше, там двадцять один двадцять шість градусів. Щодо опадів, то локальні зливи осіннього типу пройдуть на півночі та сході. В решті областей без суттєвих опадів або мінімальне покриття локальними зливами. Майже повсюди очікуються сильні пориви вітру. Пік похолодання перенесено з двадцять другого на двадцять перше червня. Після двадцять другого червня очікується період контрастів. В третій декаді місяця можна чекати як прохолодних, так і теплих, і навіть спекотних днів. Але хід температури зовсім не відзначиться стабільністю. Тож температура вдень буде такою. На Закарпатті двадцять-двадцять три градуси, в решті областей заходу сімнадцять-двадцять один градус, на півночі п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів, на Харківщині сімнадцять-двадцять один градус, на Луганщині та Донеччині вісімнадцять-двадцять три градуси, на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині сімнадцять-двадцять один градус. На Кіровоградщині та Дніпропетровщині двадцять-двадцять чотири градуси, на півдні двадцять один двадцять шість градусів. У нічний час на заході та півночі десять-п'ятнадцять градусів, на сході тринадцять-вісімнадцять градусів, в центральних областях тринадцять-дев'ятнадцять градусів, на півдні шістнадцять-двадцять один градус. В Києві очікується малохмарний ранок, але далі небо закриє хмарами. В другій половині доби ймовірні локальні зливи осіннього типу. Температура вночі дванадцять-чотирнадцять градусів, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Сильні пориви вітру до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти метрів за секунду очікуються майже повсюди. Помірні пориви вітру до дев'яти-тринадцяти метрів за секунду прогнозуються лише на Закарпатті, Івано-Франківщині, заході Чернівецької області, в Криму та на півдні Одещини. Підписуйтесь на канал «Яка погода», пишіть свої коментарі та повертайтеся, щоб знати завжди актуальний прогноз погоди.